Територія земної кулі заселена нерівномірно. Розміщення населення територією Землі залежить від ряду чинників. Значною мірою це залежить від природних умов. А оскільки такі умови не однакові на планеті, то й щільність населення різна. Також велике значення у розміщенні населення відіграє історія заселення території, рівень розвитку господарства, екологічна ситуація тощо. Зважаючи на це, не всі території земної кулі сприятливі для життя людини. Лише на сім відсотків площі суходолу проживає сімдесят відсотків населення світу, а тридцять сім відсотків територій взагалі не заселена. Головний показник розміщення людей на планеті – це густота населення. До відома, густота населення – це показник, що характеризує рівень заселеності певної території та вказує на кількість постійного населення, що проживає на одиниці площі. Зазвичай це один квадратний кілометр. Густота населення будь-якої території формується у процесі її історичного розвитку під впливом різних соціально-економічних і природних чинників. Вчені підрахували, що середня густота населення обжитого суходолу Землі становить майже п'ятдесят осіб на один кілометр квадратний. Третина жителів планети проживають у двох країнах – Індії та Китаї.